Найближчим часом чернігівські теплопостачальники отримають обладнання та матеріали для забезпечення потреб критичної галузі міста, зокрема комунального підприємства «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради. Це стало можливим в рамках співпраці влади міста з проєктом джі ай зет Україна. Днями відбулася робоча зустріч представників комунального підприємства «Теплокомуненерго» та німецького товариства з міжнародного співробітництва джі ай зет.
Ці матеріали та обладнання дуже важливо для забезпечення роботи нашого енергокомплексу. Це саме те, що відображено в нашому з вами проєкті, саме стійкості міст, енергостійкості міст. Тому ще раз дуже-дуже велике дякуємо від всієї нашої команди, від всієї громади міста Чернігова, від кожного мешканця, тому що це все ви робите заради них, щоб все було в домівках тепло. Хочемо запевнити, що все, що буде передано нам в роботу, буде професійно, якісно використано, змонтовано. Все це дуже потрібні речі, і ми обов'язково прозвітуємо, якщо буде можливість у вас приїхати особисто переконатися в якості проведених робіт, то ви побачите, якщо ні, то нами буде зроблена відповідна відеофіксація.
Проєкт посилення стійкості міст в Україні є частиною допомоги для розвитку в перехідний період, що надається урядом Німеччини. Він реалізується на замовлення Федерального міністерства економічної співпраці і розвитку. Мета проєкту – забезпечити критичні потреби у сфері тепло- та енергопостачання. Під час зустрічі представники джі ай зет, зокрема, обговорили хід реалізації проєкту і найближчим часом будуть надані всі матеріали для потреб підприємства критичної інфраструктури «Теплокомуненерго».
We would like to seize the opportunity to provide you with an update about the
Сподіваюся, ми можемо дати вам оновлені і позитивні новини стосовно обладнання, щоб забезпечити місто Чернігів і все населення на зимовий сезон. Ми вже обговорили заходи захисту критичної інфраструктури, і трохи пізніше ми плануємо створити робочу групу, до якої ввійшли б фахівці з технічних підрозділів і менеджмент підприємства, щоб напрацювати план дій, зокрема і для захисту критичної інфраструктури.
of planning services for protective measures.
Нами наразі підготовлена вся технічна документація. Нам дуже приємно працювати з нашими колегами, і ми сподіваємося, що вже скоро ми зможемо доставити це обладнання, і воно зможе забезпечити безперебойну роботу ТЕЦ.
Всі заходи із допомоги чернігівським теплопостачальникам відбуваються в рамках меморандуму про взаєморозуміння між джі ай зет Україна, місцевою владою Чернігова та комунальним підприємством «Теплокомуненерго». Проєкт зосереджується на відновленні інфраструктури, комунальних послуг, житла та соціальної інфраструктури в районах, що найбільше постраждали від війни.